Сторінка 52. Яйце райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тому полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно зайве було. Миша каже: нехай мені буде. А жайворонок каже: нехай мені. Думають вони, що робити, пішли б позиватися. Та немає старших за них, немає до кого йти позиватися. Потім миша каже: ну, я краще його перекушу. Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб побороти царицю мишу. А цариця скликає всіх звірів, і почали вони війну. Як вийшли в ліс, тільки звірі хочуть птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як почне, літаючи бити звірів, то вони у нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі відпочити. Коли цариця дивиться, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня, цариця і наказала їй, щоб вона вночі полізла на дерева та за одну ніч повідкушувала птиці пір'я біля крил. На другий день тільки но розвиднілося, цариця кричить: «Ану, уставайте воювати!» Птиця, яка злетить, та й упаде на землю. Так звір їй і розірве. І цариця перемогла царя. Орел бачить, що то лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві. Як націлиться на нього, а той орел просить його: не вбивай мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану. Стрілець удруге націлився, він ще його просить: візьми краще мене та вигодуй, то побачиш, у якій я тобі пригоді стану. Стрілець ще намірився стріляти втретє. Орел знову його почав просити: ей, голубчику, братику, не вбивай мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану. Стрілець повірив йому, поліз, зняв із дерева та й несе його додому. А він йому каже: принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, доки крила повідростають. А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав одну корову. Орел ту корову за рік з'їв і каже чоловікові: пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила. Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка. Каже йому, що в мене мало сил, заріж іще одну ялівку. Той чоловік послухав його та й зарізав.
Орел з'їв її за рік, та знову як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: заріж і ще й бугая. Той чоловік думає, ну, що тут робити, чи зарізати, чи ні. А потім каже: більше пропало, нехай і це пропадає. Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая за рік, а потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому: ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене. Той чоловік запитує, що з того буде? А він йому каже: сідай. Той і сів. Орел його поніс аж під хмари, а потім опустив, але не дав йому долетіти до землі, підхопив і каже: а що ти відчував? А чоловік каже: наче я вже не живий був. Тоді орел йому каже: отак і мені було, як ти на мене націлив, сідай знову. Чоловік не хотів сідати на орла, але таки сів. Орел його як поніс та аж під саму хмару, а потім скинув і підхопив за 2 сажні від землі і питає: а що ти відчував? Чоловік йому каже: наче вже кістки мої розсипалися. Тоді орел йому каже: так само і мені було, як ти вдруге націлився. Ну, ще сідай. Чоловік сів. Орел як поніс його аж за хмару, та звідти й пустив додолу, та підхопив коло самої землі. А тоді запитує його: а що ти відчував, як летів на землю? Чоловік каже: наче мене зовсім не було вже на світі. Тоді орел йому каже: отак же мені було, як ти втретє націлився. Ну тепер уже ніхто нікому не винен, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та полетімо до моєї господи. От прилітають вони до його дядька. Орел каже чоловіку: іди ж ти у хату, та як будуть питати про мене, то ти скажеш: як дасте яйце райце, то я його і приведу. Чоловік приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. А чоловік їм каже: добрий козак усе поволі ходить. Вони його питають: чи не чув ти про нашого небожа, бо вже третє літо, як пішов на війну, ні чутки, ні звістки. А чоловік їм каже: як дасте яйце райце, то я його і приведу. Вони йому кажуть: краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце. Тоді чоловік виходить із хати та й каже орлу: говорили так, краще нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце райце. Орел йому каже: летимо далі. Летять та й летять і прилітають до брата орла. І тут чоловік те саме говорить, що в дядька, і тут не отримав яйце райце. Прилітають до його батька, а орел каже чоловіку: іди в хату, та як будуть про мене питати, то скажеш, що бачив, і приведеш мене. Заходить чоловік у хату, а батьки його питають, чи по волі, чи по неволі. Він їм: добрий козак усе поволі ходить. Батьки його стали запитувати: чи не бачив ти нашого сина, бо вже немає його четверте літо, десь пішов на війну, а там, мабуть, та й загинув. А чоловік їм каже: як дасте яйце райце, то я його й приведу. Батько орла каже: навіщо ж воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей. Чоловік каже: я не хочу грошей, дайте мені яйце райцем. Приведи сина, тоді дамо яйце райцем. Чоловік заводить орла в хату. Тоді батьки так зраділи, що дали яйце райце і сказали: тільки не розбивай його ніде по дорозі, а як прийдеш додому, то зроби загороди великі, а тоді його і розіб'єш. Чоловік іде, іде, і захотілося йому пити. Коли це знайшов криничку, тільки став пити воду, та якось об цебрину і розбив те яйце райце. Як почав скот виходити з того яйця, виходить та й виходить. Чоловік збирає його, збирає, а зібрати не може. Кричить бідолага, нічого не може зробити. Коли це де не візьметься змія, та й каже йому: що ти мені даси, чоловіче, як я цей скот зажену в яйце райцем? А він їй каже: а що тобі дати? Змія йому каже: даси те, що без тебе з'явилося вдома. А чоловік каже: дам. Ото вона загнала скот у яйце райце, заліпила яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото зажуряться вони із жінкою та й кажуть: що тут зробиш? Журбою горю не поможеш, якось треба жити. Зробив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: це ви мене, тату, віддали змії? Ну, дарма, якось буде. От хлопець і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: зроби мені три справи та й підеш собі додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм. Коло хати змії був великий луг. Так вона йому й каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, зорав, пшениці насіяв, зжав її, у скирти поскладав, і щоб у ту ніч із тієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Хлопець пішов до ставка та й зажурився, а там близько був мурований стовп. А в тому стовпі була зміїна дочка замурована. Він сидить та й плаче, а зміїна дочка його питає: чого ти плачеш? А він каже: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, чого я й ніколи за одну ніч не зроблю. Вона його питає: а що? Хлопець їй і розказав: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія звеліла, говорить зміїна дочка. Хлопець каже: добре, лягай же тепер спати, а завтра рано понесеш змії паляницю. От пішла зміїна дочка до того лугу. Та як свисне, той луг тріщить, лущить, та на тім місці ориться. Пшениця сіється, досвіту спекла паляницю.
Дала йому. Він приніс її до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулась, вийшла у двір та й дивиться на той луг, тільки скирти стоять. Тоді йому й каже: ну, впорався, глядиш, щоб і другу справу зробив, щоб ти гору розкопав, щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб туди човни причалювали, щоб ти ту пшеницю продав, як устану рано, то щоб це все було готове. Він знову іде до того стовпа та й плаче. Дівка його питає: чого ти плачеш? Хлопець розказав їй усе, що йому змія загадала. Так вона йому й каже: лягай спати, а я все зроблю. А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди заходить, коло нього комори будуються, тільки прийшла та розбудила його, що він пшеницю продав купцям. Змія встає та й дивиться, що все так зроблено, як вона йому загадала. Тоді знову йому каже, щоб ти цієї ночі зловив золотого зайця і раненько приніс мені в хату. Він знову йде до того стовпа та й плаче. Дівка питає його, що вона загадала. Він каже: оце вже не жарти. Хто його знає, як того золотого зайця зловити? Вона каже йому: ходімо до тієї скелі. Стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, як тільки буде хто виходити з нори, бери його, то золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить із нори гадюка та й сичить, він їй і пустив. Дівчина виходить із нори та й питає: а що, нічого не вилазило? А хлопець каже: лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А дівчина йому каже: а щоб тебе, то ж і є заєць. Ну глядиш, я ще раз піду. Та як буде хтось виходити і казатиме, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а хапай його. Полізла вона та й жене. Коли виходить стара баба та й питає того парубка: що ти, сину, тут шукаєш? А він їй каже: золотого зайця. А вона йому каже: де б він узявся? Тут його немає. Сказала та й пішла. Коли це виходить дівка та й питає його: а що, немає зайця? Ніхто з нори не виходив? Він каже: виходила баба стара та спитала мене, що я тут шукаю, а я сказав, що золотого зайця, а вона каже, що тут його немає, то я її відпустив. Тоді дівчина каже: чому ти не зловив? То ж є заєць. Ну тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я стану зайцем? А ти мене принесеш змії та покладеш на стілець. Тільки не віддавай їй у руки, бо як віддаси, то вона пізнає та розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила. Стала золотим зайцем, хлопець приніс того зайця, поклав його на стілець та й каже змії: нате ж вам зайця. Вона каже: добре, іди. Він пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову став дівчиною. Почали вони вдвох тікати. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, То послала в погоню свого чоловіка. Змій біжить за ними. Коли вони чують, аж стогонить земля. Тоді дівка каже: оце вже змій за нами біжить. Я стану пшеницею, а ти дідом, і будеш стерегти мене. Як змій буде питати тебе, чи не бачив парубка і дівки, то ти кажи, що бачив тоді, як цю пшеницю сіяли. Коли це змій летить та й питає того діда, чи не бачив тут не йшли парубок із дівкою? А він каже: ішли. Давно ж вони йшли? Тоді, як оцю пшеницю сіяли. Цю пшеницю вже пора косити, а їх учора не стало. Та й повернувся назад. Зміїна дочка стала знову людиною, а дід парубком. Та й давай тікати. Прилітає змій додому. Змія його питає: а що, не догнав? І нікого не зустрічав по дорозі? А він каже: ні, зустрічав тільки діда, який стеріг пшеницю. А я його запитав, чи не бачив він парубка з дівчиною. А він каже, що вони йшли тоді, коли цю пшеницю сіяли. Але ж та пшениця така, що пора косити, то я й повернувся. Тоді змія йому й каже: чому ти того діда і пшеницю не розірвав? То були вони. Біжи за ними і розірви. Летить змій. Коли втікачі чують, що земля реве, так дівка й каже: ой, летить знову, стану я монастирем, таким старим, що от-от розвалиться, а ти ченцем. Та як буде він тебе питати, чи не бачив таких, то скажеш, бачив тоді, як оцей монастир будували. Коли це летить змій, та й питає того ченця, чи не бачив, не йшли тут парубок і дівка? А він каже: я їх бачив тоді, як оцей монастир будували. А змій каже йому: їх учора не стало, а монастир вже 100 років як збудували. Сказав це та й повернувся назад. Приходить додому та й розказує змії: бачив одного ченця, коло монастиря ходив. Як я його запитав, чи не бачив таких-то, то він відповів: бачив тоді, як оцей монастир будували. Тоді вона йому й каже: чому ти не роздер того ченця й монастир не розвалив? То ж вони. Тепер я сама побіжу за ними. Ото біжить, коли втікачі чують, земля реве і гаряча. Дівчина тоді каже хлопцеві: от тепер ми пропали. Вже сама біжить. Я тебе зроблю річкою, а сама стану окунем. Прибігла змія та й каже до тієї річки: а що, утекли? Стала вона щукою та й давай ловити окуня. Тільки хоче його вхопити, а він повернеться гострим пір'ям до неї, то вона й не візьме його. Ловила, ловила, але не зловила. Та й надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, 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 багато та й лопнула. Тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер уже не бійся, ходімо до твоєї господи. Як ти зайдеш у хату, то гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш її, то забудеш про мене. А я поки наймусь у цьому селі В кого-небудь. Ото він прийшов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі, як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною? Тож вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув про ту дівку. Ото побув парубок півроку та й задумав женитися. Забув він про ту дівчину, що його врятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали і ту дівку, що він із нею втікав, хоча ніхто і не знав, що вона за дівка. Стали ліпити шишки. Та дівка зліпила з тіста голуба і голубку, та й пустила додолу, а вони ожили. Голубка й почала говорити до голуба: А ти забув, як я за тебе луг викорчовувала і там пшеницю сіяла, а з цієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс? А голуб каже: Забув, забув. Потім знову голубка каже: А ти забув, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро опустила, щоб човни ходили до комор і щоб ти пшеницю продавав? А він каже: Забув, забув. Потім знову голубка каже: А ти забув, як ми ходили удвох за золотим зайцем? Ти й мене забув. А голуб каже: Забув, забув. Тоді парубок згадав про ту дівку, що голубів зробила, та й оженився з нею. І тепер живе добре.